Українська компанія StarLadder, як ви знаєте, яка отримала певне нове життя, інвестиції і таке інше, вже оголосила про мейджор, який пройде в Будапешті в кінці цього року. Кінець листопаду, початок грудня і 1 мільйон 250 тисяч доларів. І мейджор, розумієте, статус мейджора – це найцінніше, що може бути. І я дуже радий, що українська компанія, яка має українське коріння, багато базованих людей працюють в цій компанії, і вони дотичні і будуть проводити цей турнір. Це дуже і дуже прикольно. Окрім призового фонду, з дати проведення з 24 листопада по 14 грудня, крім того всього, на всіх стадіях зимового мейджора будуть присутні глядачі по 2 тисячі на швейцарці та 20 тисяч на плей-оффі. Ну, прикольно. З'явилася інформація по квиткам, можна купити абонементи і поїхати в Будапешт, спостерігати за мейджором. Ну і, звичайно, передати привіт Чмоні Орбану.